Пізно ввечері вісімнадцятого грудня у Кривому Розі пролунали вибухи. Під ударом опинилась інфраструктура. Це вже вдруге з початку Великої війни постраждали будинки на цій вулиці. На щастя, обійшлось без загиблих та постраждалих.
Дитина дуже перелякалася. Особливо другий вистріл, то дуже.
У вас щось постраждало?
Да?
Щось постраждало у вас?
Да, вікна всі, в общем, замки всі поломані, так раму на балконі так отвело. В общем, не знаю, що далі робити.
А ви сховалися в коридорі?
Так. Перший раз ні, а як на другий, то так, ховались в коридорі.
Серце не знала, куди бігти і що робити. Дуже страшно. Вийшла подивитися, який вред на нашому дому нанесло.
На жаль, через ракетний удар довелося призупинити роботу однієї котельні. Комунальний електротранспорт на ранок вже курсував у звичному режимі. Пошкоджені дві дев'ятиповерхівки, десять машин, лікарня, навчальний заклад, об'єкти бізнесу. Сильно злякались. У вас щось постраждало?
Ні, дома ні, а на магазині і ролет полетів, і двері не відкривалися, замок відійшов.
Сильно злякались.
Ну, за магазин зранку вже дізналася, так як не, поночі не видно було. Так, звісно, а як же ж? Це ж війна.
Дома була, але мене невістку так з кроваті повністю знесло. Вона одна мешкає. А сестри балкон, с- скло вибите повністю. Люди в основному похилого віку. І, звичайно, це прийняли все. І тиск піднявся, і, і серце. Ну, приходимо до тями. Зараз іду подивитись, що у нас там.
Міський штаб, де можна отримати плівку для вікон та написати заяву про пошкодження майна, працює у найближчій школі.